Але ж бачите, сюди не можемо заїхати.
На кордоні України та Польщі працює 9 пунктів пропуску, 6 пунктів пропуску перебуває в такому напівблокадному положенні зі сторони Республіки Польщі. З однієї і з іншої сторони скопилось достатньо багато автомобільного транспорту. Наприклад, тільки по напрямку пункту пропуску Краківець зі сторони Польської Республіки ми маємо більше 2000 одиниць вантажного транспорту, який чекає своєї черги. На сьогоднішній день в складі урядової делегації на чолі з прем'єр-міністром нашої держави ми знаходимося саме на кордоні для того, щоб максимально швидко спробувати уладнати ту ситуацію, яка вже склалась. Ці протести не мають бути поза законом, і тому моє постійне спілкування з міністром внутрішніх справ паном Кервінським, міністром внутрішніх справ Республіки Польща, направлено на те, щоб максимально швидко реагувати на будь-які порушення законності зі сторони мітингувальників. На сьогоднішній день встановлений прямий зв'язок прикордонників України та прикордонників Польщі, також прямий зв'язок на рівні керівництва поліцейських структур наших двох країн дозволяє максимально швидко реагувати на ті виклики, які перед нами стоять, ну і, звичайно, забезпечити безпеку для наших перевізників, для наших громадян, як ті, які знаходяться на території Республіки Польща, так і ті, які знаходяться на території нашої країни.